Інтерфейс U S B для систем Zenit – пристрій, необхідний для встановлення сполучення і передачі даних між газовим блоком керування Zenit і комп'ютером або ноутбуком через U S B-порт. Даний діагностичний шнур підходить для всієї продукції «Автогаз Центрум». Оригінал, виготовлений в Польщі, підходить для налаштування систем вприскування газу Г Б О четвертого покоління. Роз'єм для системи вприскування на три контакти. Довжина кабелю три метри тридцять сантиметрів. Кабель захищений оплетенням. Підходить для налаштування наступних систем: Zenit Compact, Zenit J Z дві тисячі п'ять, J Z дві тисячі дев'ять, Zenit Pro, Zenit Pro O B D. Диск з програмним забезпеченням в комплект поставки не входить, має офіційну гарантію від виробника дванадцять місяців. Також ви можете завантажити драйвер, програми для налаштування і схеми підключення на нашому сайті або на сайті виробника.